Боснія і Герцеговина – це приклад безпрецедентної світової фінансової допомоги. Було понад п'ятсот громадських організацій, які долучилися відновлювати цю країну. Були кошти американського уряду, були кошти окремо європейських держав і в цілому Європейського Союзу. Тобто Боснія і Герцеговина отримала безпрецедентну фінансову допомогу. Грубо кажучи, про все, що просили, їм профінансували. Однак країна не показала тих результатів, на які очікувала світова спільнота, і, на жаль, не продемонструвала ні економічного зростання, ні демократичних реформ, всього того, що є запорукою подальшого розвитку і вступу в Європейський Союз. І було відбудовано до дев'яноста відсотків понищеної будівлі інфраструктури. Були збудовані дороги, були відновлені і створені нові вітки залізничного транспорту. Але який виявився парадокс, оскільки це все здійснювала світова спільнота, а місцева влада майже не втручалася або втручалася, погіршуючи ситуацію, дійшло до парадоксу, що світова спільнота зробила дороги, а через декілька років не було кому їх ремонтувати. Або були збудовані швидкісні колії і можливість транспортування, а ця країна була відома своїми ем, покладами свинцю, марганцю, тобто те, що можна було якраз колією вивозити і продавати на експорт. Але оскільки колії будували іноземці і ними управляли, не було на момент вже їх передачі, не було управляючої компанії, яка би здійснювала от контроль і ту логістику перевезень. Відповідно, залізниця не використовувалась на повну силу, вже нова створена, оскільки не було місцевих інституцій, які би взяли на себе цю відповідальність.